Виконуємо номер 1028 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши три числа, які з числом 12, завдання перше, є взаємно простими, завдання друге не є взаємно простими. Приступаємо до виконання. Два числа, два натуральних числа називають взаємно простими, якщо їх найбільший спільний дільник дорівнює одиниці. Найбільший спільний дільник чисел 12 і 5 буде дорівнювати одиниці. При розкладі числа 12 на прості множники ми отримаємо добуток 2 на 2 на 3. Число 5 просте, тому спільних простих множників у їх немає, і найбільший спільний дільник їх дорівнює одиниці. Тому 12 і 5 взаємно прості числа. Ще одну пару. Найбільший спільний дільник чисел 12 і 17 також буде дорівнювати одиниці. 12 можемо розкласти на прості множники 2 на 2 на 3, 17 – це просте число. Отже, спільних простих множників у їх не буде. Тому найбільший спільний дільник дорівнює одиниці. І висновок: 12 і 17 взаємно прості числа. І ще одну пару чисел візьмемо 12 і 25. 12 можна представити у вигляді добутку простих множників 2, 2 і 3, 25, 5 помножити на 5. Знову ж, спільних простих множників у їх немає, тому найбільший спільний дільник дорівнює одиниці, і числа 12 і 25 є взаємно простими. Приступаємо до виконання другого завдання. У другому завданні нам треба записати три числа, які з числом 12 не є взаємно простими.
Візьмемо числа 12 і 16. Число 12 можемо представити у вигляді добутку чисел 2, 2 і 3. 16 можемо представити у вигляді добутку 2 на 2 на 2 на 2. Тому у нас є спільні прості множники і найбільший спільний дільник цих чисел дорівнює 2 помножити на 2 дорівнює 4. Отже, числа 12 і 16 не є взаємно простими. Тому числа 12 і 16 не є взаємно простими. Ще одну пару запишемо чисел 12 і 15. Число 12 знову ж представляємо як 2 помножити на 2 і на 3, а 15 – це 3 помножити на 5. У їх є спільний множник 3, тому найбільший спільний дільник їх дорівнює 3, і числа 12 і 15 не є взаємно простими. І третю пару візьмемо 12 і 63. 12 можемо представити знову ж 2 на 2 на 3, а 63 – це 7 на 3 і на 3. Тому спільні множники у нас трієчка, одна трієчка. Тому найбільший спільний дільник 12 і 63 буде 3. І 12 і 63 не є взаємно простими.
Ми записали три числа, які з числом 12 є взаємно простими, це числа 5, 17 і 25, та три числа, які з числом 12 не є взаємно простими, це числа 16, 15 і 63. Номер 1028 виконано.